Подія, на яку чекає увесь Ужгород. За дві години розпочинається концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Неймовірне шоу відбудеться у Закарпатській обласній філармонії. Про прем'єри та сюрпризи, які артисти підготували для фанів, благодійний аукціон і великий тур незламною країною «Воля» поговоримо наживо з Михайлом Грицканом, співаком, музикантом, актором кіно і заслуженим артистом України. Пане Михайле, вітаємо вас!
Щастя, здоров'я вам з Закарпаття, з Ужгорода. Ми зараз знаходимося в наш благодійний тур «Воля» в е, обласній філармонії Закарпатській в Ужгороді. І ми вже готові вийти до людей. У нас іде репетиція, діточки приймають участь, гарні наші також з Ужгорода. Тому <clears throat> скоро в дев'ятнадцять нуль нуль ми стартуємо.
Тобто етап підготовки вже фінальний, я так розумію. Так, фінальний акорд, я б сказала, перед концертом.
Так, звичайно.
Пане Михайле, а чи могли би підвести, будь ласка, підсумки концерту у Мукачево?
Звичайно. Мукачево вчора дякуємо за, також за е, емоції, за гарні емоції, за те, що допомагають. На кожному концерті ми проводимо благодійні аукціони, е, які крутих Збройних сил України.
Зрештою, чи маємо якісь цифри з благодійних аукціонів? Скільки назбирали, трошки, щоб внести конкретику для глядачів?
Разом перемоги зі всіма нашими, е, як кажуть, глядачами найкращими.
Пане Михайле, попросимо вас повторити, тому що були невеликі проблеми зі зв'язком.
Не дочули.
Не дочули, так.
Не дочули. Кажуть, що вчора ми дякуємо Мукачево за їхні емоції, за допомогу нашим Збройним силам України. На кожному концерті ми проводимо благодійні аукціони, гроші з яких йдуть на наші Збройні Сили України. Тому сьогодні у всіх наших глядачів єдина мрія, і мрія всіх українців всього світу – наша перемога.
Та, і, пане Михайле, ви знаходитеся в Ужгороді, на Закарпатті, там немає комендантської години. Чи плануєте прогулятися нічним містом і згадати, як воно було до повномасштабного вторгнення?
На жаль, не плануємо, тому що завтра в нас вже Кам'янець-Подільський і нам треба в дорогу. Після концерту збираємося і їдемо вже далі в дорогу.
Зрозуміло.
Пане Михайле, а які сюрпризи підготували для глядачів, які живуть у Ужгороді? Знаємо про прем'єру пісні, яка має відбутися.
Багато сюрпризів, багато нових пісень. Буде сьогодні також, недавно ми з Катериною Бужинською випустили дует «Обіцяю», і сьогодні також в Ужгороді глядачі зможуть побачити і послухати цю пісню.
Про що вона, пане Михайле?
Звичайно, про кохання, про весну, про, про, про мрії е, людей кохати і бути коханими.
І ще, пане Михайло, хотів запитати, завтра ви сказали, виїжджаєте концерт в Кам'янці-Подільському, а чи є якісь зміни взагалі в концертному графіку, в концертному турі?
Ще раз.
А завтра ви вирушаєте в Кам'янець-Подільський, там у вас наступний концерт, а чи є якісь зміни в концертному турі?
Зміни є, там е, ми переносимо Стрий і Дрогобич на другі дати, тому е, на всіх на сайтах і також на е, наших е, інтернет-площадках можна побачити всі зміни, Facebook, Instagram, де ми можемо, де ми перенесли е, наші концерти.
І ще е, ви казали, що кожного концерту відбуваються благодійні аукціони, і, і певно, що ви е, пропонуєте е, вашим глядачам, поціновувачам вашої з Катериною творчості е, багато різних лотів. Що це? Е, чи є якісь новинки і що найкраще е, купують е, ваші фани?
Лоти, лоти у нас такі, як е, е, є такі у нас нові диски, які вийшов «Чорний велюр». Це наші дуетні пісні з Катериною Бужинською, також е, парфуми від народної артистки України Катерини Бужинської, гітара, е, прапор. Ми, у нас є наш прапор благодійний, благодійного туру «Воля». <clears throat> Тому такі лоти люди, звичайно, їх, е, як кажуть, багато дуже зацікавленості в наших лотах. І ми дякуємо нашим е, глядачам, що вони активні і допомагають нашим Збройним силам України.
Ох, пане Михайле, шкода, що я не в Ужгороді, тому що лот, диск чорного велюру, кого я мучу, я люблю, я б обов'язково забрала. Дякуємо вам величезне. Михайло Грицкан, співак, музикант, актор кіно, заслужений артист України, був з нами на зв'язку.
На найближчі два місяці у графіку великого благодійного туру «Незламною країною Воля» двадцять міст. І список, що буде доповнюватися. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги.